Представляємо вашій увазі ваги лабораторні фірми Дніпровес ФЕН-300 на 300 грамів з ціною поділки 0,1. Дані ваги працюють від живлення 220, а також від акумулятора. Функціональні кнопки виведені на передню панель. Після проходження тесту подивимось номінали і можемо зважувати як ювелірні прикраси, так і інші вироби. Дані ваги мають у комплекті вітряний захисний ковпак, що захищає від повітряних коливань. Також паспорт, у якому є документ про повірку, що значить, що то ваги сертифіковані. Замовляйте в Лабзоні 050 595 64 47 або заходьте на наш сайт labzona.com.ua.